восьме травня. Цього дня Україна разом із Європою та Сполученими Штатами Америки відзначає День пам'яті та примирення. Про це у своєму вступному слові сказав Кагарлицький міський голова Олександр Панюта на оперативному штабі восьмого ж травня. Він розповів про заходи, які проводитимуться в громаді до цієї дати. Ми про них розповімо в наступних сюжетах. А ще очільник громади нагадав про тривожну попередню ніч, коли ворог знову атакував шахедами міста і села України. Про дотримання вимог повітряної тривоги говорив начальник поліції Вадим Бандура, а також заступник начальника відділу освіти Мар'яна Ремига.
Керівники закладів попереджені про те, що швидкість, е, перш за все, якщо, не дай Боже, щось трапляється надзвичайне, тому чітко слідкують е, тривогам, інструкціям, і всі, і батьки попереджені все. Тобто з цим начебто так, очікуємо нормально.
Виконуючий обов'язки директора Кагарлицької багатопрофільної лікарні Володимир Калініченко інформував, що на стаціонарі знаходяться на лікуванні сто пацієнтів, четверо із них хворих на ковід. Керівники служби доповідали по традиції про свою роботу, коли виступав директор фізкультурно-оздоровчого комплексу Віктор Лисенко, то Олександр Панюта принагідно повідомив про ремонти, які відбуваються на комплексі.
Всередині у ФОКі ремонт і роздягальень, і душових, і туалетних кімнат. Все там в такому є, ну, є, на європейському буде вигляді. Наше завдання зовнішнє, ми те, що закупляє знову ж футбольний клуб «Дружба» чи президент особисто, встановили табло. Сьогодні там для суддів запасних гравців установили місця на протилежній стороні. Ми там ще плануємо підпірну стінку вбрати, ми там якесь ложе є вимога. Все готується до того, що е, заявляється футбольний клуб «Дружба» на участь у другій лізі чемпіонату України з футболу. Чемпіонат цей буде починатися десь в серпень, да? Десь у серпні. Стадіон готується після тридцять першого числа. Я думаю, що стадіон буде використовуватися і «Дружбою», і ми своїх дітей також, бо ми теж, діти приймають участь на, на область, чемпіонаті області.
Начальник Кагарлицького відділення Обухівської районної поліції Вадим Бандура на оперативному штабі застеріг присутніх стосовно імовірних обстрілів москалотою території України, так би мовити, з нагоди дев'ятого травня, одного з найбільших свят у Московії, свого роду їхньої сакральної дати. І висловив рекомендацію у приміщеннях і в будівлях, які несуть якусь значущу для державотворчої позиції діяльність, краще не перебувати дев'ятого травня.
І в усякому разі реагувати належно на сигнали повітряної тривоги. У навчальних закладах уроки і заняття відбуватимуться у відповідності із наявністю у них сховищ.
Зранку восьмого травня, у День пам'яті та примирення, заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов разом з виконуючим обов'язки керівника відділу архітектури та містобудування міської ради Андрієм Гриценком відвідали окремі пам'ятники та обеліск, які знаходяться на території міста. Братська могила в районі Радгоспу. Тут поховано шістдесят солдатів Лубенської дивізії. Відомі імена лише чотирнадцятьох із них. Біля підприємства «Емацемент» знаходиться обеліск на місці поховання воїна гаубичного полку лейтенанта Ізотова, який загинув у липні тисяча дев'ятсот сорок першого року. А двадцять другого серпня цього ж року в районі нинішнього елеватора було розстріляно і поховано там же двадцять шестеро радянських військовополонених та вісімдесят двоє осіб єврейської національності. Всі названі пам'ятники та територія навколо них доглянуті і знаходяться в полі зору комунальних служб міста.
восьме травня – День пам'яті і примирення, який саме в такому форматі ми відзначаємо разом з Європою із дві тисячі п'ятнадцятого року. До вашої уваги фрагменти урочисто-скорботного дійства із пошанування пам'яті жертв війни, яке відбулося в Кагарлицькому парку восьмого травня о тринадцятій годині. Перед його початком на майданчику при центральному вході в парк гра дитячого духового оркестру Ігоря Ільченка із Центру творчості надавала дійству особливого забарвлення. До меморіалу наближається колона, на чолі якої керівники громади, представники райвійськкомату, ради ветеранів та поліції і кагарличанин Микола Іванович Павлик, єдиний у колоні учасник бойових дій Другої світової війни.
Да, да. На сонечко, на сонечко, на сонечко, на сонечко, хай стає, ми зараз стільчик принесемо. Ось несуть, все, все. На сонечко, на сонечко. Сюди ще чуть-чуть. Акуратно. Присядьте, присядьте, присядьте. Все нормально, все нормально.
Сьогодні Україна відзначає День пам'яті жертв Другої світової війни та примирення між країнами-учасниками найбільш кривавої війни у двадцятому столітті. Щороку восьме травня для нас – це нагадування про масштабну катастрофу, а не про переможців та переможених. Адже за шість років Другої світової війни загинуло до вісімдесяти мільйонів людей. З них понад вісім мільйонів українців, воїнів та мирних жителів. Мітинг з нагоди Дня пам'яті та примирення оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми згадуємо та вшановуємо подвиг ветеранів, котрі боролися гітлерівським нацизмом і перемогли його. Низький уклін, вічна пам'ять і слава визволителям. Майже вісім мільйонів кращих синів і дочок України полягли на полях бою, загинули від тяжких ран у повоєнні роки. Осколки тієї епохи все ще летять і ранять нас, а сама війна назавжди залишиться незагойною раною, жахливим шрамом нашої пам'яті. На жаль, і нашому поколінню випало відчути біль втрат від війни, від війни, яку понад дев'ять років тому розв'язали проти України кремлівські агресори. Сьогодні наша країна відстоює свою незалежність та територіальну цілісність в умовах повномасштабного вторгнення, розпочатого торік проти України путінською Росією. Ми знову змушені виборювати власну свободу зі зброєю в руках, виносити поранених з поля бою. Матері знову тривожно чекають повернення своїх синів, заплакані діти перед очима своїх батьків, все мирне населення потерпає від постійних обстрілів. Схилімо ж голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя за світле майбутнє, відійшовши у вічність. Немає слів, які можуть передати весь біль втрати. Вшануймо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Події часів Другої світової війни не повинні згаснути в народній пам'яті. Про це нагадуватимуть меморіальні дошки, пам'ятники. Та й найголовніший меморіал – людська пам'ять, яку нащадки несуть у вічність в своїх серцях. Ми не маємо права не пам'ятати героїв-визволителів, у тому числі й наших земляків, що не повернулися в буремні роки Другої світової з фронту додому, імена яких викарбувані на плитах меморіалу. Щодоби в горнилі Другої світової війни гинуло двадцять тисяч людей. Страшна війна забрала життя кожного п'ятого українця. Гинули люди не тільки на фронті, а й під час окупації. Тільки в Кагарлику нацисти розстріляли триста сімдесят вісім мирних жителів, серед яких сорок дев'ять дітей. З кожним роком ще більш важливими стають для нас будь-яка подробиця, кожна мить, кожна риса титанічної битви нашого народу за свободу. Чим далі відходить від нас та тривожна година, тим величнішими постають подвиги захисників вітчизни, тим повніше ми усвідомлюємо історичне значення здійсненого. Ми завжди пам'ятатимемо ціну, яку заплатили наші батьки і діди за перемогу над підступним ворогом, за надану можливість наступним поколінням жити, народжувати і виховувати дітей. Їхній героїчний приклад надихає сьогоднішніх захисників України, які успішно громлять російську армію, котру вважали однією з наймогутніших армій світу. Пам'ять про подвиги героїв, які нині захищають волю і незалежність України від рашизму, ми передамо наступним поколінням. Будемо ж гідні ратного і трудового подвигу наших батьків і дідів, які здолали нацизм. Зробимо все від нас залежне, щоб наближити світлу мить перемогу, перемоги над рашистами. Війна – це не лише танки, гармати і бої. Війна – це мільйони маленьких і великих людських бід, які вимушене переживати кожне покоління нашої країни. Землі, земний уклін від жителів Кагарлицької громади всім, хто подарував нам мирний сонячний день тоді, а також усім, хто захищає Україну сьогодні. Світла і вічна пам'ять загиблим воїнам, честь і слава живим героям. Віримо в Збройні Сили України. Завдяки нашим захисникам у нас буде така довгоочікувана перемога. Слава Україні! Героям слава!
Українська земля була одним з основних полів битви. Ціною перемоги стали надзвичайні втрати впродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого та тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років українців та інших народів, які проживали на нашій землі. Друга світова війна закінчилася зусиллями дипломатії, але виграна вона була сміливими воїнами та зброєю. Сьогодні, коли Росія без оголошення війни напала на Україну і здійснила огидну, безчесну, засуджену міжнародною спільнотою незаконну агресію, ми маємо не просто право на загальнонаціональний збройний спротив, але і на підтримку всього світу. Українці зі зброєю в руках захищають Європу і дають шанс на створення нової, більш справедливої світової системи безпеки, на побудову непорушного миру. Нині ми віддаємо особливу шану тим, хто у напружений, найкритичніший і найважливіший момент життя нашої країни не відступив і пожертвував собою заради своєї батьківщини. День пам'яті та примирення – це лише часточка великої данини пошани полеглим і живим ветеранам, які своєю кров'ю відстояли нашу свободу. Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона запорука неминучості нашої перемоги сьогодні. Пам'ятаємо, вистоїмо, переможемо. Мітинг з нагоди Дня пам'яті та примирення оголошується закритим.
Після цього в будинку культури відбувся благодійний концерт, поставлений силами працівників Центру культури і дозвілля Кагарлицької мистецької школи та учасників художньої самодіяльності нашого міста. Хвилиною мовчання всі присутні пошанували пам'ять жертв війни і Другої світової, і нинішньої російсько-української. Публіка палко аплодувала, зокрема, народному хоровому колективу під управлінням Олексія Михайлова і ансамблю української пісні Анатолія Климака, юним вокалісткам гурту «Вишиванка» Лесі Чоповської і Катерині Кучеренко та Юлії Мовчан. А справжньою окрасою програми стали танцювальні номери у постановці Миколи Кравченка, де сяяли хореографічними талантами як діти, так і дорослі.
Лірично і патріотично, як завжди, водночас виступив дует у складі Анатолія Климака і Людмили Поліщук. У скриньку для підтримки Збройних сил України надійшло від публіки три тисячі сімсот сорок гривень.